Зараз ми поговоримо, станемо свідками, разом будемо робити експеримент, який нам покаже про формування врожаю на лохині. Цей експеримент стосуватиметься формування врожаю на лохині. Ось дивіться. Зараз дуже багато на Facebook люди виставляють фотографії, кущі лохини, обліплені цвітом, зверху донизу, все красиво. Люди очікують на урожай. Ну, скажімо так, на мою суб'єктивну думку, але давайте доживемо до врожаю, подивимося, врожая там толкового не буде. Таке ми вже проходили. Все біле, все красиво, але потім ягода розвалює кущі, ягода дрібнішає, ягода не дозріває, ягода не має смаку. Ну, в принципі, не виходить з того роя абсолютно нічого. Ось зараз ми стоїмо біля двох кущів, сидимо біля двох кущів сорту Blue Gold. Ну, пік цвітіння вже пройшов. І ось цей кущ ми випадково забули обрізати. Ну, вірніше, я тут трошки все одно різав. У багатьох людей оце воно отаке є. Ось де обрізка проведена. Порівнюємо кількість цвіту, напевно ж, майбутнього врожаю отут і тут. Ми повернемося знову на це саме місце десь в липні місяці, коли ягода вже дозріне. Blue Gold дозріває, о, Оленка. Бачите, ось є. Оце отаке є. Ну, скажімо так, знаходячи по... Можливо, вона вже подихає. Ну, Маврік він контактник, їй потрібно поїсти, і тоді вона здохне. Ага. Так от, повернемося до цього сюжету в липні, коли ягода достигне. І подивимося, яка ягода буде тут і яка ягода буде тут. Ну, мій прогноз, отут буде все дуже погано. Оце все ляже, захворіє, і толку з цього не буде. Оце теж, це теж. А отут ягода буде набагато дрібніша і достигне пізніше порівняно з оцим. Але дивимося сюжет, доживаємо до липня, а потім разом робимо висновки. Можливо, я помиляюсь, ну, але наш досвід свідчить, що ну, треба обрізати і не потрібно дуже радіти рясному цвітінню лохини, якщо їй там ну, менше десяти років. Якщо десять років, ну, допустимо, Blue Gold такий не виросте, а блюкроп у вас такий вище мене, метр вісімдесят, два, вже велике дерево, ну тоді йому можна давати плодоносити наповну. А до того дуже рано, не буде з того роя нічого. Але разом будемо дивитися. Всім гарного дня, всім успіхів і нас, нам всім разом перемоги.